Друзі, всім привіт! Ось ви бачите саму збірну батарею на 4 комірки 280-х, яка пропрацювала один рік, і мій знайомий звернувся до мене з питанням, чому в нього дуже сильно вона швидко заряджається і дуже швидко розряджається. Виявилось, що, по-перше, були погано пропаяні ці контакти, це було просто обжато, ось всі ці контакти. І було виставлено такий параметр, як балансування з 3 вольт. Зараз у нас дуже велике відключення, зараз 4 доби вже немає світла, заряджаємось від генераторів. І в чому була проблема? Проблема перша була в тому, що були ось ці роз'єми дуже погано обтиснені, і те, що балансування відбувалося від 3 вольт. Також дуже важливо, щоб у нас було правильно відкалібрована напруга батареї і відкалібрований струм самої БМС. Зараз, так як у нас не вистачає часу, ми використовуємо для допомоги балансування ось таке приспособлення, це лампочка, для того, щоб пришвидшити розряджання однієї комірки, тому що не вистачає 1 ампера для того, щоб розрядити цю комірку. І ми допомагаємо цією лампочкою. Струм тут тече 2,3 вольти, тобто ми в два рази пришвидшили її балансування. Ось як це виглядає через додаток. Ми бачимо, що четверта комірка має в нас 3,550. Вона до цього дуже сильно заскачувала до 3,65, вимикалася, переставала працювати заряджання, і постійно це проходило. Але ви бачите, що в нас ще є комірка четверта, вона дуже велику напругу має, і комірка номер 3. Друга і третя комірка, вони ще не дозаряджені. Таким чином ми за допомогою лампи допомагаємо нашому акумулятору. Ось так це все виглядає, тобто декілька інверторів заряджається від генератора, тому що неправильно були налаштовані. Тобто тут якась міні-лабораторія. Тут вже у нас встановлено правильне налаштування, старт напруги для балансування 3,45 вольти. Після цього значення в нас балансування проходить дуже швидко і вірно. Якщо у вас є якісь зауваження, залишайте свої коментарі.